Ви ж прийшли їхати, Ваня зараз на горбі сяде, буде фоткати. Як там правильно? Сезон катання тільки відкривається. О. А ти що, відео знімаєш чи фото? Ну то чекай, цей, йдемо двоє їхати. <laughs> А мої не їдуть, бо в мене ж протекторації.
Та не краще.
<laughs> Ну, пацани, давайте. Ми зараз вам видамо Харлем Шейк.
Де?